Вітаю вас, шановні українці. Хочу запропонувати вам ось такий легендарний бумбокс від бренду JVC. Модель RV-NB10B. Модель 2006 року. Так, і що він вміє? Ну, по-перше, він має два сабвуфера з кожного боку. І окремий регулятор для інтенсивності баса. Цікавий апарат, звісно. Може читати, до речі, і MP3 диски. Давайте я вам трішечки.
Квартиру, де колекціонуються кількамісячні, це
Так.
Ні-ні-ні, я кажу, які куштував.
зберігається.
Це в нас радіо тільки що було.
Які коштував, а знаєш, як я бачила раз колекцію?
Ну, давайте диск запустимо. Буде недовго грати музичка, тільки кілька секунд і все. Так, це він намагається MP3 диск прочитати. От із синій екран зловити в камеру дуже важко. Так. Ось і пішов. Бомбить доволі, ну, <laughs> крутезно, я б сказав. Так, ну і, до речі, да, бачите, диск ось так вставляється. Має такий замок, типу антивандальний, і аналогічний, так, касетку. Закривається ось таким чином. Має реверс. До речі, має AUX, має вхід окремий для гітари або мікрофона. Ось. Так що, якщо любите побринькати, можете собі підключити, під'єднати гітарку і побринькати на гітарці на ньому. Ось такий чудо-агрегат. Кого зацікавив, пишіть мені або на Telegram-канал, або в особистих повідомленнях. І читайте уважно коментарі. І, до речі, пишіть ще й свої. На все добре.